Так, розбаговка. Короче, мені тут один фанатик прислав посилку. Карандаш Олександр. Я його тут відмічу, ви переходьте до нього, в нього золоті руки. Він отакий файний чувак. Короче, зараз подивимося, що він мені тут прислав. О, вуаля. Так, саме головне. Я, звісно, розпакувала це до того, тому що воно тут так було запаковано, що це капець. Саме головне, саме головне, ви зараз офігієте, люди. Я вже чую, як він пахне. Ви бачили коли-небудь? Боже, чорний часник. Гляньте. Боже, він пахне, як якісь гриби. Я як попробую на вкус, скажу потім, яке воно. Ну що, хочете, щоб я це попробувала? Ммм, дивіться, це чорний часник. Ви бачили коли-небудь таке? Офигеть не встать. Пахне так смачно. М, спасибо, Санёк.